Добрий день, шановні учасники, мене чути?
Чути. Добрий день.
Так, замовник присутній у нас?
Присутній
Представтесь.
заступник начальника відділу екології Луцької міської ради Гелета Олег Олександрович.
Дуже приємно, починаємо. Сьогодні двадцять п'ятого червня двадцять п'ятого року о десятій годині розпочинаємо громадські слухання <clears throat> по планованій діяльності Луцької міської ради щодо відновлення гідрологічного режиму, санітарного стану та благоустрій річки Омелянка, Омелянівка на ділянці від вулиці Джерельна в селі Великий Омеляник Луцької міської територіальної громади до вулиці Володимирська в місті Луцьк Волинської області. Станом на десяту годину в нас присутні представник управління екології та природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації, представник Луцької міської ради. <clears throat> І ще бачу, хтось присутній, поки що не знаю, і не ідентифіковано. Прошу представтесь, хто ще присутній.
Це профік... профік...
Хтось айфон підключився, але не бачив, не знаю. Ну, добре.
Мікрофон виключений. Зараз напишу, щоб включили мікрофони.
Зараз бачите, чуєте і бачите.
О, вже чуємо, чуємо.
Так, чуємо. Представтесь, хто ви?
Заступник директора ПРАТ Інститут Волиньводпроект Роман Юзвяк.
Ви розробники звіту з О В Д, я так розумію, так?
Так, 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 да.
Дуже приємно. Е, так, е, бачу, громадськість поки що в нас ніхто не доєднався.
Ага.
Я пропоную до десяти хвилин зачекати. Можливо, з технічних так само причин ніхто не може доєднатись. І тоді продовжимо наші слухання. Згода?
Згода, добре.
Згода.
Домовились.
Е, так, е, тоді вийдемо на зв'язок, так?
Можете лишати, можете лишатись на зв'язку.
Добре, добре, добре.
Шановні учасники, давайте продовжуємо. Бачу, нових до нас ніхто не доєднався. Е, Сьогодні присутні організатор громадських слухань управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації. Мене звати Козлюк Руслан Володимирович, начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, управління є уповноваженим головувати на громадських слуханнях. Також присутні представник е, замовника, представник Луцької міської ради та е, розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Станом на десяту годину і майже десять хвилин, дев'ять хвилин представники громадськості відсутні. Відповідно до частини два два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачено статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що відповідно до пункту дев'ятого порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі переривання відеоконференції з технічних причин <clears throat> та неможливості відновлення протягом понад шістдесят хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершились. Інформую, що двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було оприлюднено повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. А п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Е, В період проходження громадського обговорення планованої діяльності Луцької міської ради по реєстраційній справі одинадцять дев'ятсот п'ятдесят на адресу управління екології та природних ресурсів зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Е, Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань, а також, ну, враховуючи, що громадськість у нас відсутня, пропоную заслухати коротку доповідь замовника планованої діяльності або представника розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. За бажанням прошу, хто буде доповідати?
Ну, можливо, е, розробник, так, з вашого дозволу, коротенько інформацію.
Прошу, прошу, прошу.
Ну, е, планованою даною діяльністю е, передбачено провести оцінку впливу на довкілля, визначену проектними рішеннями попередньо, річки Омелянівка. Е, Річка протікає е, в межах Луцької міської ради від е, села Омель- Великий Омеляник, вулиця Джерельна, до вулиці Володимирської міста Луцька. Загальна протяжність річки м, два кілометри, де пропонується провести роботи по розчищенню русла і відновлення її санітарного і гідрологічного режиму. Е, Даними проектними рішеннями було передбачено м, виконати е, роботи по видаленню е, наносів і мулу з річки е, Омелянівка. Проектні е, е, розміри поперечного перетину русла максимально е, прийняті, наближені до природних. І е, ширина по дну е, від трьох до десяти метрів. Середня глибина розчистки в межах нуль шість нуль сім метрів. Е, Очистка річки е, заплановано провести екскаватором Драглайн ємкостю нуль вісім куба. При цьому об'єм земляних робіт по видаленню мулу і наносів двадцять тисяч триста, в тому числі е, підлягає вивезенню сім з половиною тисяч, ну, в зв'язку із е, умовами, що склались в межах річки, там є ділянки стиснені, де практично е, розмістити ов- відвали ґрунту, виняті із річки, неможливо. Е, Перед е, видаленням наносів і мулу по е, берегах річки проводиться, з- де має складуватись ґрунт, проводиться е, зняття е, рослинного шару з, з послідуючим його відновленням. Також передбачається по п'ять метрів вздовж д- двох берегів видалення м, чагарникової і дерев, які м, сухостою, е, також на- в які є в межах е, русла річки, теж є сухостой, видалення їх. Після е, проведення робіт по видаленню деревно-чагарникової, земляних робіт пропонується ще влаштувати зимувальні ями на річки, на, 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 цій, на тій ділянці річки в межах двох кілометрів. Ну, якщо е, коротенько по технічних рішеннях, можливо, якісь питання будуть, будь ласка.
Е, Дякую, у мене запитань немає. Представник замовника планованої діяльності, може, хоче щось доповнити, надати зауваження, пропозиції якісь.
Ну, я вважаю, що даний захід е, покращить як екологічний, так і санітарний, і гідрологічний стан річки. Я вважаю, це доцільно, і до нас неодноразово зверталися мешканці даних мікрорайонів з приводу, власне, підтоплення житлової громадської забудови, і саме е, в тому числі і на це спрямований цей захід. Я вважаю, захід необхідний і потрібно його виконувати.
Дякую, дякую. Ну що ж, тоді підводимо підсумок. Нема нас нових, ніхто не, не доєднався. Підводимо підсумок наших громадських слухань. В зв'язку з тим, що громадськість не виявила бажання прийняти участь у громадських слуханнях, не підключилася до відеоконференції, то про це буде складений відповідний акт, акт про відсутність громадськості. Враховуючи те, що на громадських слуханнях присутній лише їх організатор, представник управління екології та природних ресурсів, та замовник планованої діяльності, представник Луцької міської ради, то з урахуванням пунктів десять та двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджено постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись. Громадські слухання щодо планованої діяльності Луцької міської ради щодо відновлення гідрологічного режиму, санітарного стану та благоустрій річки Омелянка Омелянівка на ділянці, на ділянці від вулиці Джерельна в селі Великий Омеляник Луцької міської територіальної громади до вулиці Володимирська в місті Луцьк Волинської області завершено. Всім дякую за увагу, гарного та спокійного дня.
Дякую.
Дякую, взаємно.
Навзаєм. До побачення.